Моліться ці чотири речення щодня, щоб отримати благословення для себе та своєї родини. Перед тим, як почати, збережіть це відео, поділіться ним з вашими близькими і напишіть у коментарях «Амінь», щоб передати благословення. Окми, Небесний Отче, будь ласка, очисти моє серце та створи мене кращою людиною. Онови мої думки, пом'якши мої слова та даруй мені смиренне серце, щоб моє життя сяяло новим світлом. Дву, Господи, якщо я відхилився від Твоєї волі, будь ласка, лагідно виправ мене і веди мене стежкою праведності, яку Ти приготував для мене, подалі від марних погонь. 3. Милосердний Боже, веди мене ближче до досконалого плану, який Ти створив для мене, щоб кожен мій крок відповідав Твоїй волі. 4. Небесний Отче, наповни мої дні змістом, а ночі спокоєм, захищай мою родину у своєму мирі, і нехай усе, що я роблю, приносить Тобі радість. Якщо ти бажаєш щодня жити під керівництвом Бога та у мирі, запрошуємо приєднатися до нашої безкоштовної біблійної групи щовечора о 20:00.